Ужгородський міськвиконком виділення коштів на соціально-реабілітаційний центр «Дорога життя» у 2015 році поки не затвердив. Таке рішення прийняли на засіданні 24 вересня. Міська програма передбачає фінансування лікування 350 вихованців закладу протягом року.
Ми подали потребу в коштах у розмірі 1 мільйон 69 тисяч гривень. Але у зв'язку із тим, що кризова ситуація в нашій державі, є висновок фінансового управління затвердити цю програму в розмірі 200 тисяч.
Мільйон гривень. Сума видалася членам міськвиконкому надто великою. Програму відклали на довивчення. Минулого року з міського бюджету виділили 600 тисяч гривень, 500 – на заробітну плату 30 педагогам та медикам, 100 – на комунальні послуги, транспортування та харчування дітей. Щороку кількість вихованців закладу збільшується, відповідно ростуть і витрати.
В порівнянні з минулим роком у нас <clears throat> збільшилася кількість дітей серед постійного контингенту. От ми якраз засідали на початку вересня на п'ятеро дітей. Фактично фінансування велося на рівні 50% від потреби. Те, що нам давало місто, нам не хватало, на превеликий жаль, на заробітну плату, тому ми акумулювали біля 15 тисяч благодійних коштів, щоб не скорочувати людей. Ну і на інші видатки використовували також.
Проблем у центрі досить не тільки з фінансуванням, а й з приміщенням. Заклад має три корпуси, які знаходяться у різних місцях. У групі соціальної допомоги реабілітації тільки одна робоча кімната.
В одній групі діти не можуть і їсти, і займатися, і лише відпочивати. Не вистачає ресурсу такого дидактичного матеріалу, якихось дитячих розвиткових ігор, книг, ілюстрацій.
Восьмирічна Настуся кожного дня ходить на фізичну реабілітацію. Найбільше їй до вподоби тренажер «Локомат». На ньому дівчина вчиться правильно ходити. Таких тренажерів в Україні всього 8. У Західній Україні подібний є тільки у волинян.
Ходжу годину сюди, і я маю всі процедури. Мені подобається локомат, це мені найбільше подобається.
Півроку тому центр отримав ще один сучасний тренажер. Він допомагає у лікуванні нервової системи. Техніка повинна зберігатися в окремих приміщеннях, поки таких умов у центрі немає.
Тепер техніка іде, наука йде вперед, і дуже багато всіляких розробок для діточок з особливими потребами. Тому, в принципі, проблема найбільша одна – це приміщення. Півтора роки, трошки більше роботи на локоматі, ну, не один десяток дітей, які стали краще ходити.
Попри проблеми, реабілітаційний центр готується до святкування. 15-річчя вихованці та медики центру відсвяткують уже 3 жовтня.